Ну, коротше, що сказати, підпортилася погода в нас. Блискає, щось навіть град пробував там іти. От, буду сидіти, чекати, можливо, пройде дощ, він блискає. Вже аж машина шатається. Фігачить конкретно. Так, ну, продовжимо дивитися тут. Бо пішов дощ, трошки нам зіпсував. Так, Мондео 11300, це 18 рік. Потім цю Шкоду я показував, Мазду. Mazda 6 9900, це 15-го року, 270 тисяч пробігу, 2,2 дизель. 2,2 дизель. Значить, тут на цій площадці це все машини з аукціона лізингові. От. Тут по них є повністю вся історія по цих машинах. Так, Volkswagen Passat, 19 рік, 173 тисячі. Двохлітровий, 110 кВт, 18 029 євро. Так, адаптивний круїз, велика мультимедіа, підігріви, клімат, автомат. От, дивіться, лінзована оптика. Так, от ще один Passat. 19 рік, 207 тисяч пробігу, це буде 1,6, 88 кВт. Ну, ага, нетто ціна буде 12 700. Тут ще треба уточняти, тому що Є, значить, ціни на експорт, а є ціни тут на Європу з рахуванням ПДВ. От, того треба по цих машинах уточняти, яка буде ціна. Так, от тут так само є нетто 11 240. Це буде на експорт, це 18 рік, 166 тисяч, це 1,5 дизельний буде 88 кВт. Так, дощ пішов, дуже зручно. Вітер, дощ. Але головне, щоб не град. Так, 320, 13100, 13100, 212 тисяч пробігу, 2-літрова, 120 кВт. Світлий салон. Сеатік. Рона 11800, 18 рік, 167 тисяч пробігу, 1,6, 1,6. Номер телефона до продавця. Кого буде цікаво, то телефонуйте. Так, от дивіться, ще є Інсігнія. Ну, так, 13 900 це вона тут буде з ПДВ, а 11 500 це вона буде на експорт. Параметри по машині. Так, є ще Астра. Астра 18 рік. 9550. 140 тисяч, 1,6, 81 кВт. Комбінований салон. Шестиступенева механічна коробка передач. В оригіналі шкіряне мультикермо. Ось такий варіант. Ну, машини, в принципі, тут всі мають такий гарний, достойний вигляд. От, всі, в принципі, лізингові машини, там рідко коли буває, що приїжджає щось таке От, в основному беруть лізингові машини в гарному, достойному вигляді. Так, Passat 14400, 17 рік, 167 тисяч пробігу, дизельний, 2-літровий, 110 кВт. Шкіряний салон, адаптивний круїз, навігація, підігріви, клімат, механіка, 4Motion, повний привід. На повному приводі машина. Так, Audi A4 на експорт буде 15 тисяч євро. Це 19 рік, 199 тисяч, 2-літрова, 110 кВт. Так, значить, Renault Espace 15150, 18 рік, 199 250, це 1,6, 118 кВт, дизель. Шкіряний салон, автомат, круїз, підігріви, навігація. Короче, заряджений він, бачите. Безключовий доступ. То, що тільки немає підігріву лобового скла. Панорама є. Так, тут ще є Тігуан. Тігуан на експорт буде 16 500, 18 рік, 173 500, 2-літровий, 110 кВт. Механічна шестиступенева коробка передач. Так, адаптивного круїза немає. Так, є датчики тримання полоси. Так, підігріви. Ага, і немає клімата. Кліматронік. Кондьор. Типа. Такий ще є тігуанчик тут. Opel Crossland X. 19 рік, 53 тисячі пробігу, 13300. Це 1,5, 75 кВт дизель.
От ще є гольф тут на R-Line, але на нього не написали ніяких параметрів. Він має партрони, труби, там обвеси, всі діла. От, ну, треба, кого буде цікавити, то там на попередніх машинах там ціна, не ціна, а номер телефону був до продавця. От, можете перетелефонувати, перепитати. Такий от ще є гольфік тут. Так, є ще Citroen C4. Так само на нього не написали ніяких параметрів. От, ну, кого буде цікавити, от, можете зв'язатися з продавцем автомобіля. От, і він вам все покаже і розкаже, яка ціна. От, це все лізингові машини, там по них є історія, там по ВІН-номеру можна все пробити на офіційному дилері. Куга на механіці. Був оптимістично налаштований, що дощ має пройти там за півгодини, але щось він не хоче проходити. Коротше, так що на сьогодні треба закруглятися. Вон завтра приїду, додивимося, що тут є.